Дякую. Доброго дня, колеги. Дякую, що прийшли. Ну, власне, моя місія сьогодні полягає в тому, що наприкінці минулого тижня я виписався з лікарні. Це мій перший такий публічний після того захід. І я думаю, що є якісь питання, які у вас накопичилися, які ви сьогодні поставите. Між тим, зараз на початку я хочу озвучити лише дві тези. Теза номер один. Причина моєї відставки є дійсно стан здоров'я, і не шукайте якихось конспірологічних версій, їх просто не існує. У мене прекрасні стосунки з президентом, прем'єр-міністром, членами уряду. Власне, теза номер два – це, я це проговорював з президентом і прем'єр-міністром. Очевидно, це буде вирішувати коаліція, але тим не менше, я вважаю, що наступним міністром інформаційної політики має бути Еміне Джапарова. По закінченні звіту я відповім на всі запитання, які у вас є. А зараз передав би слово Еміне Джапаровій. І, Марина, вибачте, я знову вас забираю роботу. Тим не менше, це моє бачення, і думаю, що його підтримує і Верховна Рада, і всі мої колеги в уряді.